Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити із приготуванням обіду, який я, звичайно, сьогодні готую для себе і своєї сім'ї. Це буде тушена картопля. Для цього я взяла кілограм двісті грамів картоплі, почистила, звичайно, і подрібнила ось таким кубиком, невеликим, тому що в мене більше люблять таким кубиком, дрібнішим. Я взяла пів кілограма індичого м'яса, дві цибулини великі, десь грам сто п'ятдесят. Ну, це не дуже великі, але. Також я взяла половину морквини, морквинка в мене була чималенька, десь <clears throat> грам вісімдесят, сіль, перець. Також я взяла дві щіпочки насіння кропу. Ну, він придає такий аромат. І також я для, буду засмажувати цибульку і моркву, але на основі ось такого жиру, це жир із індичого суп-набору. Я його обрізала, трошки приморозила, подрібнила малесенькими кубиками, ось такими, ось такими маленькими кубиками. І зараз я розігрію сковорідку і буду робити засмажку. На розігріту сковорідку я висипаю індичий жир з суп-набору, про який я вам говорила, і буду смажити до такої золотистої шкірочки, до висмаження жиру. Картоплю я висипаю в кастрюльку з кипяченою водичкою. Так, зажарочка в нас готується. Картоплю я накрила кришечкою, включила газ. Нехай закипає. Так, а засмажечка, як бачите, в нас вже підходить до готовності. Я зараз відключаю. Це все я збираю окремо в мисочку. Я використовувати його не буду.
Так, ці шкварочки, як я їх називаю, я вийняла, їх використовувати не буду. Сюди я додаю цибулю, моркву і підсмажу його по соте. По соте, ви знаєте, це буде міняти колір і цибулька на світлий такий, як скло, і морква буде міняти колір на світлий такий. Засмажка наша побула дві з половиною хвилиночки, вона приготувалася, бачите, помінявся колір моркви і цибульки. І я сюди додаю м'ясо. Все перемішаю, щоб смаки з'єдналися. І поготую, підготую ще дві хвилиночки, тому що м'ясо буде готуватися ще в кастрюлі з картоплею. Дехто м'ясо окремо, а я отак роблю. Знаєте, воно м, також виходить смачно. Засмажка побула на сковорідці дві з половиною хвилинки, м'ясо побіліло. І я зараз це все додаю у кастрюльку, де закипіла картошечка наша. Так, я розрівняю по кастрюльці. Так. Я додаю перчик, додаю сіль. Це буде приблизно, я даю тих нормальних три щіпочки, да? Потім я буду, будемо пробувати ще. Так. Висипаю кріп. І також я ще добавлю два лаврові листочки. Ні, даже, да, ось такі два кусочки. Все накрию. Включаємо ще раз газ. І доводимо до кипіння. Потім вогонь я трішки убавлю. Картопля закипіла. Я зменшила вогонь середньо-мінімального, накриваю кришкою і нехай вона тушиться. По часу я скажу, скільки буде приготування. Картопелька готувалася наша п'ятдесят хвилиночок. Я додала іще, як ви бачите, чотири зубчики чеснику через чеснокодавку. Я перемішаю.
Ще вона покипить одну хвилиночку. Мішати поки що не буду. Одну хвилинку з чесником покипить. І картопелька наша буде готова. Ну от і все. Пройшло п'ятдесят дві хвилинки, картопельку я перемішала. Запах неймовірний по всій кухні. Будете готувати, то ви відчуєте цей запах, да? Тому що це дуже-дуже смачно і так заманчиво. Ем, тож зараз будемо пробувати. Ось картопелька наша готова. Вона виглядить ось так. Я її приправила трішечки свіжим кропом. Подавати картопельку я буду ось такою капустою. Я взяла капусту, відварила е, до готовності. Ну, ви дивіться, хто любить твердішу, хто любить м'якішу, я до готовності відварила. Добавила огірочки, це огірочки із бочки, і з бочки розсіл. Також полити цю капусточку, додати трішки солі, якщо потрібно, і нерафінована соняшникова олійка. І також я додала сюди три зубчики через чесночницю чеснику. Це дуже-дуже смачно. Готуйте отак. І ви побачите, як це смачно. Смачно і корисно, і некалорійно, і для нашого здоров'я, для нашої бодрості. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам, щастя і здоров'я. До зустрічі!